Всім добрий день, 17 вересня, і я в Одесі. Зараз страстненько ми приїхали на пляж Золотий берег. Ідемо до морічка, і сьогодні у нас який план? Ми пройдемося від Золотого берега до 10 станції фонтану, подивимося, яке морічко, скільки відпочиваючих, є вони взагалі чи немає, хтось купається чи ні, бо ми декілька днів не були на морі, вже за ним скучили. І йдемо провідати обстановку. А поки ми йдемо, я хотіла з вами поговорити. Я читаю ваші коментарі і бачу, що деяких вже охопила осіння хандра. Це природне явище, це нормально, це так було, є і буде. Це так наш організм реагує на зміну пор року. Але крім природних процесів, ми живемо ще в війні, в цьому негативі. Тому зараз, як ніколи, наш організм потребує допомоги. Ми, як ніколи, повинні йому допомагати вийти з цього депресивного стану, навіть не вийти, а не зайти в нього. Тому відвлікаємось на прекрасне, бачимо щось позитивне. Не забуваємо дякувати ЗСУ і донатити, бо це завдяки їм тільки це можливо якось відвлікатися. І відвлікатися це обов'язково потрібно. Все буде Україна, ми обов'язково переможемо, по-іншому ніяк. Але для нашого майбутнього і для майбутнього наших дітей ми повинні дбати про свій психологічний стан. Наша психіка повинна бути здоровою. Тому біжимо до морячка. І нагадую вам стосовно петиції. Збір підписів петиції про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію триває. Друзі, дуже прошу вашої допомоги. Хто ще не підписав і не поширив, будь ласочка, я чекаю на вашу підтримку. Без неї ніяк, ніяк. Ну, 25 тисяч треба назбирати голосів, щоб розглянув президент. Тому дуже вдячна кожному, кожен голос важливий. Велике-велике дякую. Я вже бачу море. І ви разом зі мною. Ну, людей багато, бачите. Про погоду. Сьогодні максимальна температура повітря 23 градуси. Пляж Золотий берег, 17 вересня.
Дивимось на моречко. Море трохи хвилюється, але воно неймовірно. Растя вже покупалася, вона вже гавкає на мене, щоб я з нею бавилась. Вона мені не дає не роздягнутися, не побалакати з людьми. До нас підходила вже наша глядачка Тетяна з Молдови. Приїхали вже вдруге, їм дуже сподобалось наше моречко. І приїхали вдруге на ці вихідні. І бачите, як прогноз погоди показував, що буде дощ, шторм. Ну, шторм трохи є, трохи, але вода тепла і ніякого дощу немає. І вчора був прекрасний день. От як вірити цим прогнозам? Подивіться, скільки людей на пляжі, подивіться на цю красотку. Я стою, розмовляю, до мене жіночка підійшла, каже: розкажіть, як ви з нею кудись їхали на потязі, ми хочемо взяти свого. І я консультувала по цьому поводу жіночку, але вона мені не давала, ця Растя. Гавкала, змушувала мене кидати їй м'яч, таке щось вона скучила за морем, вона хотіла купатися, бігти по цим хвилям, бігала як скажена, таке щось, але зараз я її занесу туди глибше і ми поплаваємо. А я сама відчуваю, ви навіть теж відчуваєте в мене цей підйом, да, як настрій сразу. Раз і все. Бо бачу море, воно неймовірне. Я не пам'ятаю, я брала ту качку чи ні, зміряти температуру, але вода класна, класна.
Така чистенька водичка, подивіться, не дивлячись на хвилі, ну подивіться, яка вона, все видно, раз ти шукає м'яч, ну хай шукає. За те, що ти на мене гавкала, <laughs> на весь пляж. Шукач м'ячей, <laughs> шукач м'ячей, вона м'яч шукає. Вона м'яч шукає, хай шукає. Які хвилі піднімають наверх.
Зараз міряємо температуру, чекаємо, що скаже качка, експерт. <laughs> Експерт. Але я вам скажу, що вода тепла, вона така класна. Боже, навіть Растя не хотіла виходити з води. Вона супер, супер, наша моречка. <laughs> Зараз тримаю, тримаю качку.
Показує 24. Я не знаю, вона постійно 24. Тоді було холодніше, було 24, сьогодні тепліше 24. У качки температура одна, 24. Все. Ну, ви бачите по людях, скільки людей. Ну, море тепле, дійсно тепле, класне. Супер. Я не знаю, скільки, я вже, напевно, півгодини в воді, я не змерзла, нічого. Не можу йти, обійти людей не можу, їх настільки багато. А Растя хоче, щоб я м'яч кидала. Ах! Ах! Але в воду вже не хоче. <laughs> Мала. Боже, скільки людей. Начебто літо, так? 17 вересня, друзі, ОДЕСА, море. Це щось неймовірне. Клас. О-о, дохлі мідузки. Але в морі я не бачила їх. Ну, сьогодні, принаймні, не бачила. Отож, я вам показувала, що декілька разів там декілька медуз. Ми вирішили ризикнути і піти по камням. Ну, я обійду, а Растя не знаю як. Ну, по камням це опасно. Давайте руку. Давайте руку, я вас потримаю. Хлопець іде по камням, воно слизько там. Я не знаю, краще по воді йти, але тут і в воді камені. Розумієте, що можна якось не так стати, теж необережно. Вон, дивіться на цю. Скок, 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 скок. Бо вона боїться по воді, ну тут хвилі ж б'ють. Растя, давай, давай, давай. Ми сильні, ми мужні, ми все преодолеємо. Ух ти, а що тут таке? Щось малюють. Зараз ми підійдемо, подивимось. То дівчина малює іншу дівчину, подругу свою, чи що, то я вже так зблизька не знімала. Але ідея крута, на березі моря так вони. Клас. Люблю талановитих людей. Дуже. Пляжі заповнені. Ви бачите, скільки людей взагалі? Я тільки зараз це бачу. Ну, до мене ще не дійшло, скільки людей.
Це щось. Растя вже пішла шукати добрих людей, вже до когось там підсіла, але вони пиво п'ють. Напевно, щось солене, да, їдять. То тебе це не влаштовує. Слухайте, я в шоці. Людей було ще більше, ніж на попередні вихідні. Тобто з кожними вихідними людей все більше і більше. Ну тут немає, тому що тут камені. Ми пам'ятаємо про це. Я в шоці з кількості людей, подивіться, всі купаються. Навіть ми були 3 дні, 2 дні тому, да, і вже мало купалася, я вам казала, вода холодна. Вже не холодна. <laughs> Вже не холодна. Вода класна, температура повітря класна. Людей все більше і більше, більше і більше. З кожним днем. Не знаю, хто там писав людей менше, я не бачу менше. Я постійно на морі, порівняйте, беріть відео і передивляйтеся. Перераховуйте. Ви бачите, скільки людей? Мені здається, що всі думають, це останні вихідні, треба йти на море, треба йти на море, останні теплі вихідні. Хоча б не будемо купатися, а посидимо, ніжки помочимо, ось так. Чи їхати, чи йти, чи щось робити. І всі тут, і всі тут. <laughs> Не шукай мене, я на морі, це точно. А колір який моря. Ви бачите, який колір? Які ці білі барашки. О, Растя, ти є? А ви кажете, осіння хандра. Треба надихатися чимось, знайти те, що тебе надихає. Навколо так багато всього красивого, прекрасного. Ми просто це не замічаємо, тому що ми постійно в цьому депресивному стані, тому що війна, тому що таке трапиться навколо. Але ось воно те прекрасне, що дає нам сили, дає нам настрій. Ну подивіться. Ну це як називається? Іде хлопець, щось є. Раз ти підходить до нього, іде так поруч з ним і дивиться на нього. Зараз він нас дожене. О, вже гавкає на нього. А він на неї так подивився, ну і далі іде, і він щось жує. А вона на нього почала гавкати. Ну, типу, ти нормальний? Ти що, не бачиш, що я йду поруч? Може, ти мені щось даш? Так, Растя?
Нема, добрих людей нема, Растя. А де опа, ще медузку, бачите, викинула. І ось. І он. Опа, тут трохи медузок повикидувала. А ще бачу травку, але не знаю, мені здається, це такі дрібниці, що на них не звертаєш увагу. Це шторм повибрасував. Я йду, знімаю, роздивляюся все, купаюся і ще і Расті кидаю м'ячик. Я роблю все. Так, тут щось медузок повикидувала. Бачите, якась течія, щоб саме на цей пляж повиносила медузок і травку, і травка є. Але всі купаються, всім байдуже, тому що море неймовірне. Сидить. Привіт! Ми зустріли Артема. Пам'ятаєте, минулого разу ми з ним зустрічалися. Це глядач, він дивиться Растю. Растя його впізнала. М'ячик заховала від нього, від Артема. Бо він їй почав кидати м'ячик в воду, а вона не хоче воду. О, тин-тирин-тирин-тирин.
Що? Зарить м'ячик, зарий його. Швиденько тільки, так, так.
Артем пірнув. Все. Пока! Пока! О, я не встигла. Давай ще раз. Опа, яка стойка. Молодець. Супер! <laughs> Супер! Артем молодець. Растя побавила з Артемом. Ми передохнули і йдемо далі. Дивіться, скільки на пірсі рибаків. Дуже багато, да? Більше, ніж минулого разу ми бачили. І каже Артем, що є покльовка, що в нього там його батьки ловлять.
А у нас все не сезон, розумієте? Все не сезон. <laughs> Поки в нас не сезон, всі ловлять, Растя. А ми, ну, лепеті, такі лепеті. 14-та станція, тут ми зараз і будемо купатися. Подивіться на це море, яка прозора, чиста, блискуча вода. Ну, ви бачите, є хвилі трохи, вона хвилюється, але вона так чиста, дуже чиста. На 14-й станції багато людей теж, як і на тих пляжах, які ми вже пройшли. Спортсмени гуляють в волейбол. Клас, боже, клас! Вже красили, біжуть купатися. Растя десь теж. А, з Артемом ззаді. Артем пішов нас привезти. Клас. А нас наздогнав Артем. Ми купалися, плавали на перегонки. Хто виграв? Артем, хто виграв в цьому змаганні?
Растя.
Растя. Растя найшвидша.
Она и копает.
Чемпіон. Ми втрьох плили, і Растя перемогла.
Растя чего?
А тут ще Джек Рассел, он, жених до Расті клеїться. Всі щасливі, всі на сонечки, всі бавляться. Растя закопала мене.
У меня тоже Джек Рассел сел.
В тебе теж є Джек Рассел?
Да.
А чого ти його не береш на море?
Я не знаю, родители сейчас не разрешают.
О, так йому б тут було класно.
А он уже старенький, 12 лет.
А, 12 рочків. О, клеїться жених, але Растя зараз дасть йому.
Растя есть защита сзади, она просто копает и потом.
<laughs> Ой, я не можу.
Ну, Растя. Тут будет.
Ми йдемо далі. Растя трохи втомилася. Нас наздогнав Артем, ми купалися на перегонки, потім вони почали рити, потім підійшла дівчина, познайомилася з Артемом і з Растею, і Джек Рассел той, і вони там і рили, і бігали за м'ячем. То було весело, але Растя втомилася.
Заганяли Растю, що вона там риє, та Растя? Щось риє. Артем побіг з пірса пірнати, але я щось схвильована. Не, ще й хвилі, і я схвильована, і хвилі в морі, і батьків тут немає. Каже, батьки дозволяють. Ну ти диви. А, ну бомбочка ще. От дає. Молодець, давай на берег. Тут трави нагнала ще. <laughs> Ой, я не можу. Я проходжу повз хлопців, а в мене ж на паузі стоїть, а я просто йду. І це той випадок, про який я вже розказувала, да, що вони? А вони починають махати і говорять, підписникам привіт. <laughs> Я кажу, ой, я йду і улибаюся, а вони знов підписникам привіт і машуть. І я кажу, та я не знімаю, воно на паузі. О. Людей багатенько. Клас, клас, супер. Як красиво. Пляж Кораблик. Оцей Джек Рассел, Растін жених, з яким вона бавилась на тому пляжі, який до неї приставав. Мені здається, що він надзюрив на мій рюкзак. Не знаю, щось мені так, він там біля нього крутився, і щось мені здається, що я відчуваю запах. <laughs> Оце йду і відчуваю запах не моря, а пісюняк. Ну це взагалі щось капець якийсь. З цими женихами. Ні, навіщо вони потрібні, такі женихи, які прийшли, обіцяли <laughs> і пішли. Я в шоці, я тільки попрала той рюкзак. Ну. Емоції у нього, його переповнюють емоції, бо він побачив таку красу, як Растя. Тому треба все обіцяти. Ну, я не знаю, такі якісь дивні ці женихи. А у нас обід. Але проблема в тому, що я забула дома пісюн. Я в шоці просто. Для тих, хто не дивився минулу серію, то я вчора на Старокінному ринку Расті купила бичий пісюн сушений. Вона половину <laughs> з'їла, половину не з'їла. І я весь ранок про це думала, що треба взяти пісюн, треба взяти пісюн, щоб Растя його гризла тут, а я їла, спокійно собі їла, але я його забула. Ну як так можна, Растя?
Так, а у нас обід. І на обід у нас, що у нас на обід? Опа, опа. А на обід у нас дієтичні, <laughs> ти не повіриш, Растя, дієтичні вареники з картоплею і брокколі. Я такого ще не бачила. Але коли ви хочете схуднути, то ви повинні їсти щось дієтичне. Наприклад, вареники з брокколі, із сметаною. Це все дієтично. Ні, Растя, почекай. Де пісюн? Де пісюн? Я хотіла, думала, я буду хоч раз поїм нормально, а Растя буде зайнята пісюном. А ні. Чому ти мені не нагадала? Почекай, почекай, я все дам. Я все дам. Ти худнеш зараз. Так, це дієтичні вареники, <laughs> але вони не такі дієтичні, як нам би всім хотілося б. Дієтичні вареники. Це щось з брокколі і картоплею. Щось вони тобі не дуже подобаються, да? То брокколі, така дієта ще там. Ой, це ж треба таке вигадати. Таку дієту. <laughs> Так, все, всім смачного, ми їмо. Дайте, бо я так вже думаю, що мені зараз нічого не залишиться, Растя. Ти так нормально, по одному варенику, по цілому. Не жуючи. Ковтнула і все, ковтнула і все. Растя, почекай, дай мені щось з'їсти. Сиди і чекай, все, чекай. Яка дієта смачна. Помідорки. <laughs> Растя, ні.
Ну, там на рядах. У нас на новом рынке тоже две.
Ні, я кажу.
Я ходил, спрашивал.
Ні.
Там и курить.
Чекай. Ти з'їла скільки, а я скільки з'їла. Давай хоча б напополам. Всім смачного. Зустрінемось. Ми йдемо далі. Растюня забрала у мене всі дієтичні. Растя після дієтичного обіду єле йде. Пішли, Растюня, так ми будемо довго йти. Ти що? Пляж Рів'єра.
Вже вечеріє, сонечко заходить, але люди ще на пляжі. Рів'єра платна частина. Клас. До речі, я хотіла сказати, я зараз іду ще в мокрому купальнику, і я сьогодні взагалі не доставала з рюкзака рушник. Ну, не було такої потреби. От знаєте, як в ті плюс 36, коли тобі не треба витиратися. Отак і сьогодні. А, хвилі, дивіться, намочили речі. Я зараз згадала, я не пам'ятаю, я вам розказувала чи ні, коли ми були з Растею в Італії, то на пляжах вона ж теж там ходила, жебракувала, шукала добрих людей і цей. І там чимось пригощали ті італійці, а потім, коли вже вона все з'їла, пригощати нема чим, то їй кажуть: "Finish, finish." <laughs> А їй по барабану той фініш, вона сидить, чекає на продовження банкету. Він вже встає, той італієць, тож він лежачи або сидячи, її кормив, годував, цей пригощав, а то він встає і вже так встає і такий: "Finish, basta, finish, <laughs> finish." А Расті, на що кому казати, Расті? І вообще, проблеми індійців вождя не волнують. Ну що це за фініш? Я не можу. Ой, як чаєчки красиво сидять на пірсі, подивіться. Та й на березі. Посідали, посідали, красотки. Ідемо. А ми на 10-й станції. Подивіться, скільки людей. Повен пляж, повен. Так зараз вже вечір. Ну скільки? 5 чи 6, скільки? 5. Пройдемося так по узбережжю. І вже будемо йти на зупиночку. Ну, бачите, що людей дуже багато, вода тепла, вода класна. 10-та станція, тут нема глибини, тут мелко. Ну, є глибина, але треба далеко йти. Тому тут багато завжди діточок, багато людей.
Ось така обстановочка. 17 вересня, 10 станція Фонтана, ОДЕСА, море. Все, все, все. Растя, як завжди, в образі. Растя, ходімо. А ось так люди ходять на море. Оце продуктовий набір. Пиво, кефір. Ще раз повертаємось, подивимось, як виглядає 10 станція. Саме пляж. Растенька вже втомилася, ну і дітки трошки заганяли. Так, Растюня, заганяли тебе, дітвора? Нічого. Ми на маршруточку вже. Друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Так, присіли з Растенькою, але вже зараз встаємо, йдемо на зупиночку. Зараз покажу, де ми присіли. Станція Фонтану, такі будівлі нові. Тут здаються апартаменти. А ось так, Растенька відпочиває, бо вона втомилася. Я кажу: "Растенька, трошки відпочинь, моє сонечко". Так, Растюнечка. Ось так, бачите. Відпочиваємо. Накупалися, находилися. Дякуємо ЗСУ за цей прекрасний день, за змогу насолодитися сонечком, морічком. Слава нашим героям! Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочерешка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Всім приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.